Скажемо слава Богові. Ви вірш вже прочитали сьогодні, який там був? Там два вірша. Чи на листочки звертали увагу? Бо я спочатку звертав на листочки увагу, а потім прочитав ці два вірша. Хочу зараз ще їх зачитати. Це Єфесян, перший розділ, два вірша, 22 і 23. Це одне речення, але два вірша. І все впокорив він під ноги йому, і йому дав найвище за все, за голову церкви, а вона, його тіло, повня того, що всім наповняє. І сьогодні ми роздумуємо про те, що церква є тіло Христа. І важливо, коли ми про це би задумували, щоб це стало для нас дуже важливим. І цей 22-й вірш, він говорить, ода, він говорить про те, і все впокорив під ноги йому. І йому дав найвище за все за голову церкви. Це про Христа написано. Він достойний нашої слави, він достойний нашого поклоніння. І написано, все йому підкорене. Вся природа йому підкорена, вона величає його, вона славить його. І не знаю, що ви думаєте, коли пташки співають, і так буває, співають. Кажуть орнітологи, чи орнітологи це лише орлами займаються, не знаю. Люди, які займаються, що це ніби самці між собою змагаються. Я думаю, може вони змагаються, хто краще прославить Творця, того, хто створив його. Несвідомо, немає в них, щоб це усвідомити, а вони його величають. Коли десь ми, буває, бачимо щось дуже гарне і захоплюємося, це все створено для його слави. І ми в тому числі для його слави. Я би хотів, щоб це було в нашому розумі, щоб ми їм захоплювалися. Ви знаєте ці багато прикладів, і ви чули це багато разів з кафедри, що коли ми будемо захоплені ним, то інші люди це також будуть бачити. Сент-Екзюпері написав таку цитату, ви, може, та вже її чули, якщо приблизно, бо Сент-Екзюпері писав не українською і навіть не російською, хоча інколи люди думають, що всі автори світу пишуть російською, а українці лише перекладають. І приблизно такий переклад. Якщо ви хочете побудувати корабель згідно з відомим висловом, не варто просто наймати людей і роздавати завдання. Замість цього навчіть їх мріяти про безмежне море, надихніть їм прагненням до пригод, і тоді вони самі зберуться разом і збудують корабель.
Я би хотів, щоб ці слова звучали не до когось, ти захопися, а для нас. Можливо, ми самі десь в повсякденному житті, роблячи цей корабель, вже самі не бачимо, яке те море і нащо воно мені. Те, що ще декілька дошок треба прибити, це бачу. Коли вечір закінчиться, це бачу. Але хотів би вас і мене надихнути, щоб ми захоплювались нашим Господом. Це в нашому житті було. Я не знаю, чи є якась їжа, яка вам подобається. Я колись вже зараз так не роблю, хоча інколи і зараз так роблю. Ну, якось би вік не дозволяє. Пам'ятаю, меншим, ти йдеш купляти дві паляниці, а тобі прямо в пекарню. Я ходив там недалеко від нашого дому, була прям пекарня, ще до магазина. Не знаю, чи правда вони нам чесно продавали, але ми гроші чесно платили цим пекарям чи кому там, хто там був. Ось. І ти йдеш, він такий гарячий-гарячий, а сам такий невеликий, і там буханка, здається, як пів тебе, ти так і несеш, і відломав, і їси її. Вона така смачна. Або, може, щось друге ви робили, коли вариться, і воно вже майже готове. І ви так хочете заглянути, і так може навіть забрати, да вже готове, <laughs> щоб швидше мені було. Це навіть з їжею. Я б хотів, щоб ви захоплювалися, я це собі говорю, щоб ми захоплювалися Господом. Це завдання, яке стоїть. Світ, він відволікає, щоб ти не бачив. У нас в п'ятницю і навіть сьогодні, я там зайнятий, у нас різні проблеми технічні з відео, не одна, то друга. Я навіть оце якось думав, ну вже все, здається, починили. Сьогодні приходимо інша нова. І вже навіть на розум не приходять, де вони беруться, якісь з інших сфер. Але я сижу там щось ковиряюсь, ковиряюсь, проповідник. А я взагалі не розумію, що він проповідував. Стає другий проповідувати. Я чую, я знаю цього брата, який проповідує. Я весь там думками, весь там, щось ті шнури, чи воно не підключається. Щас реботнемо комп'ютер, я весь там думками. Я чую, ви знаєте, що там на балконі чутно теж? Там все чути. Я весь там, а тут, але не чую. Буває так, я приходжу, а в мене на роботі десь після 5-ї години вечора починається гарячий час, американський офіс прокидається, і вони тобі завдання, бо щось тебе питають, щось там виясняють. І буває, напише мені начальник ця річ, я розумію, якщо я зараз не напишу, то вже це в понеділок буде робитися. Так ще хтось робить, ще сьогодні зробиш. І ти вже щось там відписуєш, відписуєш, провідник каже, амінь. Ти да, треба молитися. За що? Кого спитати? Я би хотів, щоб ми були захоплені Господом. Це мої приклади. Може, у вас інші, може, у вас навіть таких нема прикладів. Ви захоплені, але це завдання нас, як людей, які служать для Господа. Він, Бог, все покорив під його ноги, все покорив. Поставив його найвище. Вже вище не може бути, найвище за голову церкви. Це так важливо для нас. І ось цей ключовий вірш, про який хотів би нагадати, декілька думок по ньому лишити, 22-й. А вона, тобто церква, Його тіло, повня того, що все всім наповняє. Я читав цей переклад, і в Турконяка перекладі схожий, і в це Огієнка дуже схоже. Якось я читав це повня того, що всім наповняє, якось воно мені не сильно, я не до кінця розумів, що воно означає. Я якось зрозумів, що все всім наповняє, а потім я читав якийсь переклад, забув який, і там написано, що вона церква, його тіло, і він її наповняє. І мені стало якби ясно все. І це там так само написано, це такий переклад, який точно так само говорить. Це старий переклад, мабуть, Турконяка. Ось. Але оце слово «Він наповняє церкву». Він її голова, і він її наповняє, який наповняє все, що навколо. І цей 22-й вірш, 23-й говорить, що все ним наповняється. І особливо церква, якої є він голова, він її наповняє. І сьогодні вже говорив про це брат Яцюк. Хотів би просто нагадати для нас про те, що церква – це є люди, які з'єднані з Богом. Він наповняє церкву, і церква є живою тільки тоді, коли є в ньому. Тільки тоді. Якщо людина не є з Господом, вона не є в церкві. І мені цей приклад такий нагадує, що інколи, ми знаєте, якщо це дерево, це Христос, а ми листочки, то інколи ми так звертаємо увагу на ті листочки, які поряд. Оцей впав, це ще зелений, а це ще який. А ключове – це звертати увагу на дерево. Я тримаю чи ні? Те, що, може, інші десь попадали зараз осінь, ми бачимо, як вони падають, десь інші, може, трохи не так. То не так важливо, ти тримаєшся за нього чи ні. Бо церква – це там, де є головою Христос. Це люди, які роблять те, що Він хоче. Це люди, чиє життя Він наповнює. Це є церква. Якщо не є, є таким. І, ви знаєте, є в теології таке поняття невидима церква. Це люди, які з'єднані з Богом. І не завжди видима церква, вона співпадає з невидимою церквою. Є люди, які є видимі церкві, вони ходять, але вони не є до тої, не належать до тої невидимої, тобто не з'єднаної з Христом. І цю думку я хотів би лишити вам і собі. Тільки той, хто живе Христом, і є частиною церкви. І по цих людей, по цю церкву прийде Ісус Христос. Завдання моє – не дивитися, як там інші люди, що там інші листочки, і чи я приєднаний, перевіряти, чи я міцно тримаюся. Можливо, бувають такі життєві обставини, це не обов'язково горе. Життєві обставини, якраз все виходить, такий вітер. І так вже дме, називається вітер такий, не евроклідон, все виходить, що, здається, зірве з того дерева в тебе. Ну ось. І так хочеться, буває, відірватися від дерева і полетіти, такий безмежний той гріховний світ.
Тримаємося Ісуса Христа, бо Він є головою церкви. Він наповнює цю церкву. І як важливо, коли ми є в ньому. І декілька моментів, як ми можемо бути в цій церкві, перевіряти себе. Це момент про хрещення. Сьогодні також про це брат Віталій говорив. Це важливий момент. Хто прийняв вже водне хрещення, пам'ятайте, що ми обіцяли йому добре сумління, жити в цьому сумлінні. Це момент, коли я приєднуюсь до нього. І нехай кожне хрещення, яке відбувається після того, нагадує мені. Я з ним, я щось йому обіцяв. Це наближує людину до Бога, коли людина свідомо це робить. А хто не прийняв ще водне хрещення, задумайтесь, це момент, який обов'язково. Не відкладайте це надалі. Це те, що приєднує людину до Бога, що її приєднує до Бога. Це відносини тому, коли людина приймає водне хрещення, переживає цей момент, що вона є частиною церкви. Це важливий момент. Сьогодні ми про причастя згадували і робили це причастя. Це особливий момент, коли береться хліб, хлібина, і вона розділяється, я беру цю частинку хлібини. І зачитується місце Писання, яке говорить, це тіло моє, що за вас ламається. Це так важливо зосереджено це робити, до цього готуватися. Я не просто буду їсти хліб, який, навіть знаю сестер, які їх пекли. Це тіло його, яке за мене ламається. І коли я їм цей хліб, роздумуючи, щось відбувається, я приєднуюсь до нього. І я стаю тою частиною ближче церкви, яку він наповняє у всьому. Він у всьому наповняє її. Я не знаю, чи ви зустрічали, що там, де щось має бути, там немає. В нас, наприклад, є кімната, де є батарея. І там в тій батареї, коли включають тепло, там не зрозуміло, чи вода там погано бігла, чи вона туди не доходила, чи там якесь було закупорення повітря якесь було, хоча я зливав, труба холодна. Тепло включив, в інших кімнатах тепло, а там холодно. Бо де щось трохи не так, фізично все підключено. Фізично все підключено. Але десь якийсь момент, який не дозволяє, щоб оте тепле, яке дає місто, тепла вода, вона пробігала по батареї, а там все просто. Там простий фізичний механізм. Якщо тепла вода буде пробігати, то я буду грітися. Там нічого складного. Ключове – це бути під'єднаним до цього. І потім, коли ми беремо це вино, хоч ми молимося за чашу, але розуміємо, що вино, беремо цей стаканчик і випиваємо. Це написано. І також і про це нагадується кожного хліболомання, коли ми це робимо. Це кров Його, яка пролита за нас.
Це так важливо, коли я розумію, коли я беру участь в хліболоманні, що це кров Його, яка за мене проливається. Це ще моє, знаєте, таке поєднання з Ним, як з головою церкви. Це перевірка для мене, чи я цим ціную, чи це так важливо для мене. Нехай все інше почекає, але я участь в хліболоманні я візьму. І навіть обставини, я знаю, чи у вас стаються такі, коли перед хліболоманням, то здається, що все як зійшлося, для того, щоб ти втратив цей мир. І думки такі приходять. Я не знаю, чи вам такі думки приходять, але диявол такі думки шепче. Цей раз пропустиш, іншого разу приймеш. Може, вам такого ніколи він не говорив? А це завдання від'єднати, щоб ти менше був пропитаний ним. Може, інші люди будуть, ти менше, якось потім розберешся, якось потім воно получиться. Але це так важливо, коли я є в ньому. Бо написано, його тіло, церква – це його тіло, і вона наповнена ним. Вона наповнена. Це означає, там всюди його якості являються. Там, коли наповнена, то говорить про речовину, яка наповнює. Вона, та речовина, все міняє. Вчора був такий вечір пошуку Бога. Їх називають, коли такий більше молитовний стан. І ми можемо десь говорити, що за вечір ми завжди повинні шукати Бога. І правильно, завжди повинні шукати Бога. Але це важливий момент. І це питання, яке звучить до мене. Я як церква, я шукаю Бога чи ні? Можна і інше згадувати, що Бога шукати не треба, Він відкрився для нас, і це теж правильно. Але момент пошуку Бога, що Він став центром і змістом мого життя. Бо Він скеровує свою церкву, Він її наповняє. І якщо я частиною це Його церкви, то я шукаю Бога. Шукаю в своїх молитвах, шукаю весь мій день, мої роздуми про це. Я про це думаю. Я не знаю, чи у вас таке було, коли вам кажуть, ти мене не чуєш. А ви в цей час думаєте про Бога. Я щось пробував згадати і не можу згадати. Бо коли мені кажуть, ти мене не чуєш, Світуля каже мені, ти мене не чуєш, то я думаю, то про роботу, то про ще якісь речі, то про ще якісь речі. Ні, би про духовне думав. Да не чую, я захоплений Господом. Я думаю, якби я так сказав, Свята сказала. Здивувалася, що це так? Андрій так ніколи не говорив. Коли не чує, то сидить в своєму ноутбуці там, щось там робить. Може, у вас не так? У мене так. Але пошук Бога – це коли всі мої думки на цьому зосереджені. Коли я про це думаю. Не знаю, чи у вас такі були новини, які міняють ваш день. Хороші чи погані. Ну, але міняють. Ви сидите на роботі чи десь вдома, вам приходить дзвінок і вам щось сказали. Хорошу річ чи погану. І все. Далі не працюється.
Ви фізично не їдете туди. Ви лишаєтесь, де там були. Але ваші думки, весь фокус ваш на ті новини, які сказали. І той дзвінок перевернув ваш день. Я знову таки, як в хорошу сторону може бути, ну, приємна, тобто новина, так і щось неприємне, щось сталося, ти вже за це починаєш переживати, як там в мене, як там щось буде. Простий приклад. У нас є ну, я думаю, у вас в комплексі є групи, скільки тих груп вже там багато. І буває люди, які мають тут житло, ну, на Нивках, де я живу, але самі знаходяться чи за кордоном, чи десь в іншому місці. І ось там стається недалеко, десь вибух, і вони, знаєте, що їх цікавить? Що з моєю квартирою? Але так пишуть акуратно, як та з нас обстановка? Вони можуть знаходитися далеко, може навіть море там хлюпать, де вони знаходяться. Може, там моря нема, не знаю, десь в іншому місці вони знаходяться. Но їм не дає спокою. Напиши, чи там все добре. Думками я там, бо там щось дуже важливе для мене знаходиться. І буває люди, які спеціально не відповідають, ну, щоб якби то лі почувствували, то ли поняли, що я тут більше страждаю і за твоєю квартирою дивлюсь, хоча <laughs> ніхто за чиєю квартиру не дивиться. А буває відразу питають, у нас все добре. І я прям навіть відчуваю, коли ця людина прочитає, там все добре. Фух. Бо її думки про це. Я би хотів, це приклади, вони про інше, але щоб наші думки, я собі це говорю, щоб мої думки, вони були про Господа, щоб я про це думав, що це було найважливіше, щоб я ним захоплювався. І я, як частина церкви, яку він наповняє, бо він голова цієї церкви. Він голова, і він наповнює це все тіло, як і все інше наповнює. І я, коли приєдную до цього, всі мої думки про це мають бути. Вчення є, богослів'я – це вчення про Бога, яке допомагає людині більше пізнати Бога. Це те, що має бути. Питання, яке я дивився частину інтерв'ю, задавав інтерв'ю з Богданом Бондаренком, я такий пастор в Штатах, його питали, скільки в день ви читаєте Біблію. І це він відповідає. Я собі це питання задав, і вам це питання задаю. Я би хотів, щоб ми оце говорили в контексті не то, що це завдання таке, треба читати Біблію, треба це робити, треба це робити. А це завдання те, що я пізнаю Його. Як я можу ним наповнитись? Це коли Він, як я про нього думаю, от я читаю Слово Боже, і ця інформація мене наповняє. І це також виконання 23-го вірша. А я, його тіло, частинка його тіла, і він мене наповняє. І в мене приклади, коли я відкриваю Слово Боже і читаю. І ця інформація в мені перебуває. Ми ж розуміємо, що не тільки щось фізично в нас може знаходитися, в нас може знаходитися ідея, як хороша, так і погана. Бо таку, яку не викинеш. Говорять, умовляють і не викинеш, бо ідея засіла, вона всередині людині, вже ти не від'єднаєш від неї. Так само, щоб ми Шукали нашого Спасителя Господа, перебували в ньому, цінували богослужіннями там, де є Слово Боже, цінували цим. Це допомагає мені більше ним, щоб Він наповняв і мене, щоб Він наповняв і на мене. Бо я ж Його церква, значить і Він і мене має наповняти. Я маю в ньому перебувати, бути в ньому. І щоб ми цінували домашніми групами, де також є розбір Боже Слово проповідає, щоб ми цінували би особистим, коли ми досліджуємо Боже Слово, щоб ми цінували ранковими молитвами, де я можу чути Слово Боже. Я зараз саме не про молитву, як таку, а тоді, коли звучить Слово Боже, Бог говорить до мене. І це в моєму серці, і я можу ним бути пропитаним цим Словом Божим. Щоб ми не думали, що десь колись одного разу ми щось отримали від Господа, і це в нас повинно бути. Ви знаєте, що в машинах є така річ, що були духи, і воно там торкається якийсь елемент, і він, цей елемент, поки в машині, він там запах розсіює, і людина може вдихати той запах. Але буває там, що закінчується той елемент, який має бути. Не поламалася сама ця річ, ви це знаєте, не поламалася. Висить, як висила, правда, запаху не дає. Ми маємо бути ним пропитаним, бо от написано про його церкву, що він повня того. І ще одну річ коротко хотів би коротше сказати, бо це окрема тема. Але тіло є в людині для виконання задумів голови. Ви це знаєте, так? Да? Не голова робить те, що хоче рука, а рука для того, щоб робити те, що задумала голова. Що людина задумала, це зроблю. Хто буде робити? Руки будуть робити. Голова задумала, а руки будуть робити. Ви думали, щось подивлюсь, і очі дивляться, бо розум приказав, і очі це дивляться. Це дуже важливо, що церква є голова церкви Христос, говорить про те, що церква є тілом для виконання його задумів, бажань і дій. Для виконання його. І тому важливо, коли ми є в церкві, щоб ми задумувались, ось я його тіло, він голова. Що я маю робити в його тілі? Я ще, якби один учень, він своїх учнів посилав, я один з них. Що я маю робити? Я не знаю, чи у вас таке було, такий момент, що у вас, наприклад, щось болить. Ну, наприклад, щось болить права рука. А вам треба працювати з мишкою. І ви берете мишку в ліву руку і прилавчуєтесь так робити. Чи це правильно? Неправильно. Чи буде робити? Буде робити.
Я би хотів оцей приклад або щось інше. Вам щось болить, і ви наловчились інакше це робити. Я знаю, розказувала одна людина, я таку людину не знаю, але розказувала одна людина, що дорослий чоловік, він букву «Р» не вимовляв. Хай буде букву «Р», я не пам'ятаю яку. Він свою мову так будував, щоб не використовувати слова, де буква «Р». І поки ти до кінця не знаєш, що це так, він отак слова, ну а слів в українській мові дуже багато, а може він російською говорив, не знаю. От слів багато, то поки ти якби це не знаєш, людина використовує слова. Вона не називала стелю там підлогою, вона так і називала, але обходила десь, мабуть, ці слова, чи думала, чи згадувала, як це зробити. Отак буває. Буває ще щось інше, де людина, організм її не дозволяє там, чи боляче, і вона наловчилась трошки робити інакше, по-інакшому робити. Я цей момент хотів би примінити. Я, як частиною тіла, маю робити те, що маю робити. Те, що маю робити. Чи можна зробити інакше? Можна зробити інакше. І він, як голова цього тіла, це тіло буде робити те, що воно має робити, бо він голова цього тіла, він скеровує це тіло. І це тіло слухається його для виконання задумів голови. Так само і церква, вона скеровується і робить те, що хоче робити Христос. Але питання до мене, чи я є тим, хто виконує, чи я, може, якраз є тим, за якого треба щось трохи міняти і перемінювати. Бо інакше справа все одно зробиться. Але може я той, який десь трошки не до кінця виконую свою функцію. І треба міняти трохи, треба переміняти, треба по-іншому трохи робити, щоб справа зробилася. А в Бога все буде робитися. І тому оці дві думки я би хотів лишити для нас. Христос – голова церкви. Перевірка мене, як листочок приєднаний до дерева. Хоча ми читаємо там про виноградину і галузі, але так я з виноградом не сильно мав багато справ, то воно мені, що ці галузки якось, ну, виноград і виноград. От, хоча я розумію, що там є стебло, а є те, що від стебла йде. Якось з листочками мені більше так запам'ятовується, що листочок сам по собі, якщо він відірваний від дерева, все. Вже ти нічого з ним не зробиш з тим, щоб я міцно тримаю за нього чи ні. Я міцно тримаю за нього чи ні. Чи він наповнює мене? Бо міцно тримаю, це означає, він наповнює мене, бо він наповнює все тіло, собою наповнює. І друга річ, чи я роблю те, що маю робити? Бо тіло, воно виконує задуми голови. Навіть і в нас так. Чи я роблю те, що хоче наш голова Ісус Христос. І тому заохочення для нас, нехай ці вірші, я їх зачитував, вони лишаться в нашій пам'яті, що ми про них роздумовували, бо це дуже особистісно, дуже особистісно. Я є в церкві чи не є в церкві. Інші люди також задають питання, я є в цій церкві чи не є в цій церкві. Бо церква – це його тіло, яка приєднана з ним. Це не тільки і не стільки організація, хоча є і такий момент організації, але це живий організм і приєднується до голови. А Богу і слава. Амінь.